Усім привіт! Продовжуємо далі розповідати історію нашого будівництва. Ми будуємо будинок для себе з нуля і робимо це своїми руками. Відео від початку будівництва викладаю сюди, створила плейлист та можна глянути всю історію. Сьогодні ми на етапі внутрішніх робіт, а саме в цій серії вставляємо двері в кімнаті дочки. Ну що ж, поїхали! Так, в Яни в кімнаті Вася розбирає вже двері. Чудо двері,
Громко сказано.
<laughs> які служили вірою і правдою, відслужили Яні. Яна задоволена. Ну все.
Первый пошел.
Ну, скоро буде краса тут в Яни. Так, ось такі двері вийшли в гардеробну для Яни. Я їх пофарбую. Відклеїмо наклейку тут. Так, ще деякі нюанси там підмажу, якщо будуть. І все, і супер. Ось так цей кутик сів сюди, ніби родився тут. Супер. Безкоштовні двері в гардеробну. Це був залишок. Просто залишався залишок. І Вася вирішив так зекономити. Ну, тому що такі двері десь, ну скільки? Десь 12 тисяч будуть коштувати нам такі схованого монтажу. І ми придумали собі ось так зекономити. Ну, а вже в кімнату взяли двері схованого монтажу. Такі, що коштують дорого. Ну, все, супер. Так, тут він знов майстерню мені зробив тут. Собі пиляє. Так що все, йдемо подивимось наверх. Так, а ось ці от двері, що в кімнату. Ось так Вася вже зняв їх. Майже подібно виглядають. Також буду фарбувати їх в колір стіни. Так, все, рамку цю. Ось так рамку Вася вставляє. Ось так. Так, ранок в кімнаті в Яни. Вася вже ставив двері. Поки я спала, він вже все вставив. Так.
Ну, нічого там складного немає. Просто якби в рівень з гіпсокартоном, щоб вони були сховані якби в стіну. Так, і моя задача буде ще оце обробити. Ось так тут зробити. Ось тут є такий край, для того, щоб сюди наклеїти сітку, шпаклівка, щоб тут стала. Ось так, супер, все. А вже пізніше я буду фарбувати двері в колір стін, які тут будуть. А з тамтої сторони тут треба літру фарби десь, напевно, купити. Сонце, можна я зайду? І ручки ми. Щось Вася забув про ручки. Так, і ще ручки. Вася забув про ручки купити. Ось так, зараз він це доробить. Клас, вже зовсім другий вигляд. От літру фарби купимо і я дофарбую ось ці двері. Ну і тепер будуть на черзі ось ці двері. Ну, навіть схожі. <laughs> Тож треба так. Правильно, гардеробну так зробити. Супер буде. Клас. Так, поки що тут бардак Вася знову зробив Яні. О, Яна книжку читає, таку цікаву. Кондитерка-втікачка. Сказала, що це дуже, дуже гарна книжка. І така в неї Біблія. Таку ми їй подарували колись. Така з золотими сторінками. Тут ось так пальчиком. І можна подивитися. Книга судів. Далі Євангелія. Можна глянути книга пророка Даниїла. Ось так по тим бірочкам можна знайти. Так, це подаруночок. От Євангелія від Луки. Ну, хороша така. Такою папочкою, якби йде. Клас. Це собі дитина сидить <laughs> і читає. Так, і ще оце дзеркало. Ми ще думаємо, як це все організувати. У мене є одна ідея, я не сказала, але вона щось... Вона ще думає. Одним словом, я так придумала. Так, це є ліжко тут. Я придумала, щоб ми купили ще тут є таких два м'яких стільця невеличких, між ними столик такий, щоб вона собі могла з дівчатами, до неї подружки приїжджають, з дівчатами собі тут тусити, тут кофричок такий їм кинути, якби потім, коли буде балкон, там ще доставиться якийсь столик, вона буде користуватися балконом, вона вже його чекає. Тобто в неї не так, <laughs> як всіх. Я так їй запропонувала. Ось, ну я не знаю, чи вона на це згодиться. Ось такий в неї комбік до гітари. Оце її гітару ми також їй подарували.
Дуже хороше звучання в неї і до грифа струни так близько притуляються, і дуже легко на ній тому грати. А ось це все, ця тумба, вона вся викинеться звідси. І тут, напевно, буде в неї такий столик письмовий з стільцем, який буде туди заїжджати. Вузенький ми її зробимо, якби їй не треба там такий величезний, вона не буде за столом так багато сидіти, наприклад, як наш Андрій. От нашому Андрію треба дуже величезний стіл. Ось так. Ну, дивіться, як виходить, клас. Ну, а саме оце велике дзеркало я їй пропоную сюди. Ось так вчепити, бо вона дуже хоче дзеркало, вона дуже чекає дзеркало. Каже, хочу таке в ріст в своїй кімнаті велике. А це дзеркало нам подарували. Віддали. Воно з підсвіткою. Ось тут видно підсвітку. Воно буде так і сяяти на цій стіні. Ось так. Ну, бо мені якось шкода віддавати ту стіну під дзеркало, вона перша хотіла сюди. Тобто вона ще думає. Я їй запропонувала, вона думає. Ну все, сонце, закриєш цей двері. Тепер не буде вже видно. Вже буде порядочок. <laughs> Так добре, коли є гардеробна, супер. Це саме правильне рішення гардеробну мати. Це така шафа, виходить. Але в яку ти заходиш. Дуже зручно взагалі. Добре, сонечко, я пішла вже. Угу.
Просю.
Просю? <laughs> Я пішла, просю. <laughs> Так, мої растіхи, Вася сюди поки їх відсунув. Я потім вже покажу. Вони коні, а не растіхи. Що з ними сталося? Вони в мене дуже тут гарно ростуть <laughs> в цьому боксі. Пізніше вже покажу. Так, ну ось так ці двері виглядають. Ті, що в гардеробну. Взагалі супер. І не треба 11 чи 12 тисяч платити, щоб сюди двері купити такі, ну якби отакі. Ну, нащо нам в гардеробну кімнату такі двері. А це якби двері з шафи, виходить. Ось так. Так, треба тільки ту наклейку зараз зняти. Цей кусок, він валявся дуже-дуже довго. Так, ага, то ти зараз ще робиш цей, да? Там опору. Так, Вася зараз ще робить йому таку опору, там, щоб він якби, ну, не на замочок, а так якби, щоб просто <laughs> закривався, правильно я розумію? І все, і я купляю тоді фарбу, помию оце і закатаю фарбою. Супер буде. Я рахую, що це правильно. І економія грошей. І виглядає так, ніби це двері схованого монтажу. Так, тільки на фоні отих всіх приколів я не можу показати нормально.
Ага, то ти всередину зробиш цю штучку, правильно? Ну, теж мав такий кутик якийсь, завалявся вже.
Покрашу чорний колір.
Ось так от. І все. Супер. Так, у нас сьогодні таке сонечко, таке тепло. Просто супер. Я прийшла сюди в сад і хочу між отим рядом дерев і ось тим хочу тут зробити лікарську грядку. Я зараз накрию її цією агротканиною, це є плотність 135. Я її пізніше звідси заберу. Грядка буде якби мати звичайну землю, ми зробимо бортики пізніше, але я хочу зараз її накрити, щоб мені оця дернина перепріла. Під тим, щоб я не мучилась копати. Ось так я зараз хочу зробити. Тобто я зараз не дам доступу світла і трава повинна відступити. Тоді мені набагато буде легше його перелопатити там, витягнути корінці, вони ослабнуть. Ось так я планую зробити. Поїхали. Так, ну ось так я накрила. <laughs> Трішки мене кудись туди понесло. Ну, я вже пізніше замітила, не буду вже переробляти. Хай так вже буде. Так, не відрізаю, тому що ось ця агротканина переїде пізніше на стежки. Вона тут не буде. Це тільки для того, щоб втихомирити траву. Я думаю, що буде нормально, якщо тут буде грядка з лікарськими рослинками. Це такі квітуючі будуть квіти, трави різні. Спеціально в садку я хотіла зробити чого, щоб заохочувати сюди бджілок прилітати, щоб вони запиляли мої дерева, звичайно. <laughs> Я з користю це роблю, <laughs> з вигодою. Не просто так я їм ловушку тут влаштувала. Так що, <laughs> я надіюся, мені цієї грядки хватить. У мене багато різних трав там вже посходили, вже є петельки, вже навіть деякі є рослинки такі непогані. Коли вже так конкретно потепліє, будемо сюди висаджувати. Залишаю я так на 2 тижні, через 2 тижні прийду, відкрию, гляну, що там відбувається. Все, через 2 тижні побачимо.
Ой, супер! Сьогодні на дворі. Так, я вже виставила сюди сушку. Нехай так сохне, а ми йдемо собі трішки посидимо. Взяла собі, заварила лимончика ось так з медком. І все. Ось так багато лимона мушу пити. До речі, це є справжній лимон з дерева самої Італії. Мені мама передала цілий пакет. У них там лимони на дереві ростуть. Мама раз, два, раз, два зібрала, зібрала і мені сюди передала. <laughs> Так що я мушу випити весь лимон, поки я не вип'ю, не заспокоюсь. Так, багато роздали, тому що він вже пропадав. Але ще собі маємо. Супер, такий напиток я люблю пити. Температура зразу проходить. Такий напій нас завжди рятував. Ще сюди можна імбир дати. Медок і воля. Супер. Так, все, я хочу трошки понасолоджуватися. Так, тут Вася планку фарбує. Це для Яни. Ось так.
І.
Клас. А, і тут ще? <laughs> Чуть не впала. Ага, і тут зробив ніжки для столика Андрію, правильно?
Угу.
Супер. Кілька разів пофарбую. Чи це вже останній був?
Ні.
Ще раз треба буде, так? Чесно, він цю трубку знайшов з якогось стола, з нашого. І <laughs> взяв, переробив.
Дуже тяжко варилося, вона тоненька, вона варилася.
А, то ти варив ще точно. Ага. Ну, ось так. Це ми тут в нашій кімнаті, де має бути наша спальня колись з Васею. Але поки що тут ужас просто.
Бардак.
Поки що тут живе і царює хаос і безпорядок. От наші всі фарби чик-чик-чик-чик вистроїлися. <laughs> Ну все. Погнали далі. Ага, ось такою фарбою, да, це робиш? Ну, звичайний, якби спрей такий. Ну, ось такий столик буде. Ну, слухай, ну непогано. Це така, якби доска лишилася. Ми якби її зробили крайку. Це ось з цього стола залишок. Так, зробили кусок отакий, і все, буде столик. Андрію, ну класно.
Може, тут знизу ж треба було полку. Це не витирає.
Не знаю, так, не витирається, чим його треба ацетоном.
Це отакі.
Так, ну от, супер столик вийшов, ти знаєш? Сонце реально прикольний. Клас! Такі заглушки ще Вася причепив тут. Вважаю, що дуже добре. Андрію, це буде гарно. Так.
Але чим його тут відмити? Я не розумію, на що це писати? Люди добрі, що тепер робити з тим? Не знаю. Яким зараз ацетоном попробую. Так що із відходів можна собі зробити якусь меблю.